Так, дай Боже. Є пліт. Треба буде зробити брамку ворота. Робимо то з профіля такого старого мало, з тимчасового плоту. два на чотири. Як ми то будемо робити? Не будемо варити то все окремо, а приваримо горизонтальну верхню, горизонтальну нижню. Тоді раз, два, три, чотири вертикальні стоячки. Посередині розріжемо і дві половинки будуть готові. Пізніше хіба е, вже м- приваримо завіси до тих бокових двох вертикальних труб. То буде в сітці, тому я думаю, профіля два на чотири хватає, купувати нема смислу. Так, його розрізали по два нуль два, зварюємо. Посередині пізніше все рівно той кусочок буде відрізатися. Так, поїхали. Так, п'ятнадцять хвилин роботи. І ми маємо дві горизонтальні планки зварені на прихватках. Тут одну, тут, щоб не крутило. Так само там. І зараз варимо чотири вертикальні. І пізніше в тому місці, де я отут стикував, ми розріжемо, коли вже буде все готово. Одну стоечку маємо приварено. Приварили її, дали такий зазор чотири міліметри. Приварюємо середню. Так. Приварюємо середню. Знизу дві прихваточки зліва справа. А зверху е, робимо, ставимо по васерлазі, бачите? Але зміщаємо її в праву сторону на міліметрів чотири, три. Видно, що воно би хотіло бути отак, до пів сантиметра, тому що з часом все рівно Оця половинка буде просідати. Тобто ми будемо робити між отими двома стоячками отут більший зазор, і воно з часом, коли просяде, то буде якраз е, в доброму, в правильному зазорі. Варимо далі. Так, пару хвилин, рамка готова. Тепер беремо ті петлі, будемо приварювати. Такі маленькі, тут великих петельок не треба. Намотали дріт, щоб був зазор, щоб зварити краще на прихватки. Обварюємо чотири штуки. Відрізаємо, плюс-мінус буде готово. Ну, ще треба кріплення таке зробити зверху, знизу. А, і ще одне, щоб приварити таку петлю, треба намотати такий дротик, щоб він виставив ту щілинку, де можна залити зварку і щоб добре відкривалося. Петлі приварені, рамка зроблена. Ще приварив такі два кутнички, один, другий. Щоб не вигадувати якісь там замки, ще щось, просто ставиш такий кусок профіля. Отак. І все, і воно тримає. Такий замок. Тут приварив теж такий маленький, бо тут присверлю е, отвір, дам шпильку або болтик. І тут кусочок ручки, так, щоб можна було підняти і поставити отам, коли треба буде відкрити. Так що якось так. Буду зараз пробувати розрізати і відкривати. Готово. Петлі приварені. Тут ми розрізали. Трошечки там міліметр не сходиться та фігня. Такий зазор.
Дав ще таку косинку, щоб тримала стовпок з одного боку. А тут ще треба буде купити такий кутник два на два і приварити ще його тут, бо тому що, бачите, є шат. Тобто я тут куплю, приварив, і отут ще приварив. І зверху куплю такий профіль ширший, щоб всередині мав два сантиметри, проріжу і зроблю такий, як хомут, щоб зверху так щолк накрити. Бо тут сильний вітер, щоб не не так. І готово. Ну, одному, скажімо так, дві години треба побавитися. То буде сіткою зашито. Готово. Іду ще зроблю фірточку. Так, десь приблизно тридцять хвилин пішло на оту фірточку. Вообще скоренько. Шви такі собі зашліфуємо трошки. Відкривається легенько. Чик. Тут такий обмежувач, щоб фіртка далі не йшла, щоб не виламувала завіси. Готово. Повідрізаємо стовпки всі в рівень. Тут таку, такий засув поставимо, висверлю дирку. Або поріжу болгаркою. Чик. І готово. Так, десь докупи разом. То мені зайняло, ну, три години, дві з половиною на браму. На фіртку півгодини, може трошки більше. Все, будьте. Іду робити ще. Ще маю там зробити. Може, встигну. Так, що в нас в результаті вийшло? Який пліт? Трохи пізно знімаю вже готовий результат, але мус дозняти. Було дуже багато роботи і якось то не доходило. Значить, що ми зробили? Зробили ми отак зверху натяжний дріт, знизу, посередині ще не прикрутив, треба прикрутити. Фіксував на такі шурупи дахові прижимом, але треба буде щось змінити, то <laughs> якби тимчасово вічно, так? То оця фірточка, так як воно було ще в заржавівшому стані, шліфанув трохи і загрунтував і замалював. І ґрунтовка, і фарба, бо сама фарба, вона мені щось не подобається.
Раз ґрунтовка і два рази фарба. Так що так то вийшло, що треба позрізати оті стовпчики. І готово. Попідсипав знизу, щоб кури не вилазили, тобто так як вирівнялося, але все рівно вічко п'ять на п'ять завелике, треба було брати чотири на чотири. А в наявності не було, треба було чекати. І, і тут так, коротше. Вже для великих курей то нормально, а для маленьких вони вилазять цілий час. Е, загородили, щоб кури не вилазили, так? А отримали іншу, <laughs> іншу ситуацію. Минулого року, як не було плоту, то щось там троє чи п'ятеро куряток маленьких орел вкрав. А того року за чотири дні вже десять, десять отаких. На базарі вони вже плюс-мінус сто п'ятдесят - двісті гривень. Такий курча. Так що так. Купили ми ще вісім каченяток і три гуски. Та й ходять. Чому так довго не знімав результат плоту? Чому, чому? Бо захопився, коротше, і мусив зробити вже до кінця. Захопився так, що ще собі збудував таку майстерню. А воно як, знаєте, випив одне пиво і крутить друге. Так само і я. То собі вже так зробив, так як задній дворик. Тут вирівняв, бо була така яма трохи. Ну і зробив собі таку майстерню. Дровітню помалював приблизно такий колір. Тому що багато якби є інструменту, а все було порозкидувано. Ну і зараз з часом так буде, але вже, вже хоча б якось, якось так можна зайти.
І все якось є на очах. Так що так. Хотів загородити курям. Вийшло так, що ще і будову зробив. То, як то кажуть, дурний любить роботу, а робота дурного. То придумано на основі реальних подій. Тут нічого не скажу. Так що так, всім миру, щастя і добра.